Німці підтримують українців. Сьогодні прикордонники одержали від уряду Німеччини благодійну допомогу: дефібрилятори, апарати Е К Г, кисневі балони, аптечки тощо на суму понад сто тисяч євро. Всім цим устаткують два реанімобілі, вертоліт і броньований автомобіль. Обладнання рятуватиме життя як у зоні АТО, так і в госпіталях. Нагадаю, з початку антитерористичної операції загинуло шістдесят два прикордонники, поранено понад триста п'ятдесят. Нині тисячі прикордонників охороняють кордон на сході, в Луганській і Донецькій областях.
Це медичне майно для обладнання чотирьох машин, з них двох от санітарних. Точно таким комплектом ми обладнуємо вертоліт і броньований автомобіль, який буде працювати безпосередньо по наших позиціях.
Вже існують давні контакти між Федеральною поліцією і прикордонною службою України. У цей важкий час я бажаю і вам, і всім вашим співробітникам успіхів і удачі у виконанні ваших складних завдань. Німеччина солідарна з Україною, вона на її боці.